тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Прозоро з'явився дуже цікавий тендер на засіб моніторингу державного кордону. Цікавий цей тендер тим, що сума тендеру шість мільйонів двісті чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять євро. Не гривень, а євро. І, до речі, дуже для багатьох нещодавно стало новиною те, що тендери на Прозоро можуть бути в євро або в доларах, не тільки в гривні. Чому так? Ну, якщо ми візьмемо дуже простий сценарій, якусь там сільраду, яка вирішила замовити папір для принтера, то вони створять тендер в гривні, отримають там гроші і, грубо кажучи, куплять цей папір для друку десь через дорогу в якомусь магазинчику в Україні за гривню. Тендери в доларах або в євро з'являються на Прозоро для ситуацій, коли потрібно робити закупівлі десь за кордоном. Наприклад, якщо в Європі, то тендер буде в євро, якщо десь там в іншій точці світу, це буде в доларах. Наприклад, ви точно пам'ятаєте тендер на станцію Вернадського і на кораблик, який в нас є. Там тендер був в доларах, тому що на станцію і на корабель закупівлі відбуваються десь в Чилі, або в Аргентині, або в Південній Африці, і, коротше, там приймаються долари, ніхто не буде там приймати гривні. Тому в мене питання, в мене питання, чому цей тендер в євро? Для мене було б логічно, якби ця прикордонна служба чи хто створили б тендер в гривні і купляли ці всі системи моніторингу в Україні вже за гривню. Я не думаю, що прикордонники будуть, я не знаю, заморочуватись, створювати тендер в євро для того, щоб купити ці моніторингові системи десь в Нідерландах або на Аліекспресі. Тому тут дуже дивно. І, зокрема, якщо почитати там цю тендерну документацію, то тут не тільки закупівля системи, і це логічно, що це не просто камери, а ці камери потрібно кудись встановити, потрібні якісь люди, які будуть цим займатися. І в Україні зарплата у людей, які цим займаються, повинна бути також в гривні. Тому питання, чому цей тендер в євро? Це дуже дивно. А якщо ми погортаємо до інформації про предмет закупівлі, ми можемо тут знайти про якусь а, про ратифікацію договору між урядом України від третього лютого шістнадцятого року дев'яносто дев'ять сім сім і Римське вісім. Я знайшов цей договір на закон Рада гов крапка ю а, я його трошки почитав, і тут все прямо розписано в статті один. Уряд Республіки Польща надає кредит у розмірі, який не перевищує сто мільйонів євро. Далі кредит уряду України для фінансування проєктів з розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури та облаштування пунктів пропуску українсько-польського кордону та інших проєктів, що будуть погоджені договірними сторонами та фінансуватимуться в рамках окремих контрактів між експортерами з Польщі та юридичними особами-резидентами України. Між експортерами з Польщі та юридичними особами-резидентами України. Кредит використовується для фінансування відсотків вартості контрактів на поставку товарів, робіт та послуг з Республіки Польща до України. Якщо перевести на людську мову, то колись там в дві тисячі шістнадцятому році уряд Польщі з урядом України домовився, що уряд Польщі надасть Україні кредит максимум в сто мільйонів євро для розбудови державного кордону. Кредит, як ви розумієте, це гроші, які потрібно повертати. І дуже цікавий пункт цього контракту, що кредит використовується для фінансування сто процентів вартості контрактів на поставку товарів, робіт та послуг з Республіки Польща до України. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що а, поляки дають нам гроші, а, в даному разі, я так розумію, це частина того контракту зі ста мільйонів, і вони нам дають а, ці шість мільйонів у вигляду кредиту, але ми ці шість мільйонів не можемо використовувати для оплати робіт, товарів та послуг а, людям з України. Ми маємо заплатити ці гроші за товари, роботи та послуги з Республіки Польща, тобто полякам і польським компаніям. Тобто поляки дають нам гроші у вигляді кредиту, ми за ці гроші повинні купляти товари і послуги у поляків, не піднімаючи цим нашу економіку, а піднімаючи цим економіку поляків. І ще після того, як ми піднімемо економіку поляків, купивши у них товари та послуги, ми повинні ці шість мільйонів ще й віддати у вигляді кредиту. Це просто схема геніальна. Цією схемою користувались американці після Другої світової війни, коли весь світ був розвалений, всім потрібні були гроші, і американці так всіх кредитували. Вони просто заходили в країну з купою грошей і казали, ми вам даємо гроші для відбудови, але тому що у вас тут все розвалено, немає ніяких компаній, там будівельних, ні станків, взагалі нічого. Ми вам даємо там сто мільйонів доларів, до вас заїжджають наші компанії, яким ви будете з цих сто мільйонів доларів платити. Ці компанії наші все тут вам відбудують, але після відбудови ви залишитесь ще винними нам. В принципі, на цьому і піднялась економіка Сполучених Штатів після Другої світової війни. І мені здається, що предметом тендеру цього конкретно на шість мільйонів є те, що ми будемо піднімати економіку Польщі під час війни з Росією, в той час, коли економіка України знаходиться в повній жопі. Я б ще зрозумів, якби ці шість мільйонів уряд Польщі нам давав просто так. Ну, як типа допомога для того, щоб ми розбудували кордон, для того, щоб не тікали ухилянти.
Але е, чомусь, чомусь ми вирішили взяти цей контракт на шість мільйонів, хоча цей договір укладений ще в дві тисячі шістнадцятому році, ми вирішили цей контракт почати саме зараз. А я розумію логіку, це все направлено проти тих же ухилянтів, які намагаються втекти з України. І я так розумію, влада, ну, не дуже радіє з того, що українці тікають від війни, тому вони вирішили підняти економіку Польщі за счет звичайних українчиків і побудувати на, ну, трошки більший забор на кордоні між Україною та Польщею, і ще й влізти в кредити, будуючи цей забор. Це якась фігня. І, в принципі, якщо вам, ну, не влом, то розшарте це, надайте цьому розголосу, тому що, як, наприклад, на станцію Вернадського виділили одинадцять мільйонів доларів, було кіпішу галасу, всі понаписували всюди. А тут виходить, це не тільки, ну, десь трошки більше, ніж половина тієї ж суми, яку ми виділили на станцію Вернадського, але тут ще ця сума, вона піде на, не на нашу науку, не на підняття нашої економіки. Ця сума піде на підняття економіки Польщі, і ми ще повинні будемо віддати цей кредит полякам в результаті цього всього. І приблизно, якщо перевести євро в гривні, для того, щоб ви розуміли, якщо ви не орієнтуєтесь дуже в євро, то це така прилічна сума. Я думаю, буде двісті з гаком, двісті сімдесят. А, тому розшарте це відео, а, якщо, якщо вам не влом. І якщо ви знаєте, як тут а, на Прозоро написати відгук, тому що я знаю, що можна а, якось прокоментувати тендер і а, там запитати або попросити, щоб перевірили на доцільність використання цих коштів. Ще тут є якийсь договор чи документ, система моніторингу, я також його прочитав. Тут тендерна документація, тут описано, що вони хочуть. Я не дуже в темі цих цін, але бачачи там технічну документацію, тут вони там пишуть, що потрібні сімдесят три моніторингові системи, які повинні працювати, здається, без підзарядки півроку. Я не знаю, скільки це буде коштувати. Можливо, це і буде коштувати шість мільйонів, хто його знає. А, але чи доцільно це робити під час війни? От саме зараз. Якщо, якщо не брати тему, що ухилянти тікають і всіх їх потрібно закрити колючою проволокою в Україні, а з точки зору економіки і з точки зору того, що це кредит, який нам потрібно буде віддавати, і з точки зору, що це кредит, який не піднімає нашу економіку, чи доцільно це робити от саме зараз, під час війни? Тому що ці шість мільйонів – це приблизно та сума двісті сімдесят мільйонів гривень, яку перевели в Харкові якимсь фіктивним фірмам, фірмам-однодневкам, які мали поставити деревину для будування фортифікацій. І тепер ми там двісті сімдесят мільйонів в Харкові похоронили, а тут ми вирішили з іншої сторони країни вже виділити ті ж самі двісті сімдесят мільйонів на те, щоб побудувати країну-тюрму.